Володимире Борисовичу, користуючись нагодою, я хочу звернутися до вас. Щойно за підписами всіх керівників фракцій коаліції ми зареєстрували законопроект двадцять сімдесят чотири А, це який дає можливість нараховувати субсидії членам сімей військовослужбовців, які служать в АТО. Бо сьогодні склалась парадоксальна ситуація, коли солдат на фронті отримує три-чотири тисячі гривень зарплату, а його сім'я не має права на користування субсидіями, бо вважається забезпеченою сім'єю.
Да, да, ми це говорили. То...
Ми зареєстрували цей законопроект. Велике прохання завтра включити його до порядку денного сесії, щоб ви, як Голова Верховної Ради, дали доручення відповідному комітету невідкладно його розглянути, щоб ми його в середу прийняли за основу і в цілому і дали можливість нашим сім'ям військовослужбовців отримувати субсидії на житлово-комунальні послуги.
Дякую.
Те саме стосується законопроекту двадцять дев'ять вісімдесят, який знімає півтора проценти військового збору із захисників вітчизни.
З військових.
Бо це парадокс, коли військові сьогодні ще й платять півтора відсотки військового збору. Отже, пропонується їх звільнити від сплати військового збору, щоб ми на цьому тижні ці законопроекти прийняли в цілому і дали можливість сім'ям військовослужбовців отримувати субсидії, отримувати зарплату своїх захисників. Найбільше, що вони для нас роблять, сидять в окопах і, ризикуючи своїм життям, захищають країну. І тому наше завдання не забирати в них захист соціальний, а навпаки посилювати цей захист їх і їхніх сімей.
Дякую.